двадцять п'яте листопада засідання предметного гуртка дистанційно «Вічний двигун».
Добрий день, учні і викладачі. Сьогодні ми зібрались в кабінеті фізики, щоб е, продемонструвати деякі е, властивості е, рідини, ну, такі як е, пароутворення, конденсація, насичена, ненасичена пара, кипіння. Е, наші учні, е, особливо е, учні, які займаються при приготуванням їжі, вони прийняли активну участь у основних поняттях, з якими вони працюють кожен. З'явилося у нас на землі, чи ще є обговорення, тому що вода має властивості, які дуже відрізняються від всіх інших рідин.
Природу густини речовини. Тобто, якщо у воду додати сіль, збільшиться її густина і, відповідно, температура кипіння.
Явище. І де воно ще використовується, в яких приладах. Тому що формула води, вона є дуже відрізняється від інших типів рідин. І
Дифузія. Це тому, що за високої температури молекули речовин рухаються швидше.
Розповсюджується по всій квартирі. Це тому, що молекули у випічки швидко поширюються по всій кімнаті і досягають твого носа. Це дифузія у газах.
Такая музыка должна быть.